Мама! ТЭЦ взорвали. Мама, я боюсь. Ты там ТЭЦ взорвали.
Вітаю, дорога родино. Обстановка на Росії цієї ночі буквально вибухова. Ну дуже багато прильотів по енергетичній інфраструктурі країні-терориста. Далі розкажу вам більше. Ну а ще буде про блогерку, яка розпалювала ворожнечу і принижувала жителів західних регіонів нашої країни і чекала ракет на Львів. І тепер ризикує на кілька років чекати їх за ґратами. Як на мене, дуже показовий кейс для тих, хто звик безкарно транслювати російський треш в соцмережах.
Да будет день, да будут ракеты, да прилетит в дом каждого западенца.
Росіяни, до речі, пошкодили критичне обладнання для ядерної безпеки Запорізької АЕС. Путін, здається, геть поїхав кукухою. В мережі висміюють нове відео із кремлівським диктатором. Покажу вам його буквально за кілька хвилин. Ну а початок наших випусків традиційно, панове, приємний.
Ебать, полыхает нахуй. Ебать, реально война. Все, по станции ебать. Пизда по станции всей нахуй. Все, все, все. Ебать, там полыхает, пизда нахуй.
Безцінні емоції росіян, що спостерігають наслідки вибухів. До речі, дякуємо, що знімаєте так близько і так оперативно, росіяни, і викладаєте в соцмережі наслідки вибухів. Добрим дронам буде зручно коригувати свою роботу наступного разу. Ставте лайк, друзі, під відео, якщо хочете, щоб руські викладали більше подібних відосиків. І це ще не все. Під час ударів вночі пошкоджено ТЕЦ в російському місті Орьол. Частина міста без світла. І підстанцію у Володимирській області. Вибухнуло і в Ярославлі в районі Славнефть Янос, найбільшого ен пе зе. До речі, друзі, уражена підстанція Володимирська сімдесят п'ять ка ве одна із найбільших і найпотужніших в Європі. Розташована вона у Володимирській області, є стратегічним вузлом єдиної енергетичної системи Раші. Забезпечує електропостачання центрального регіону Росії, включаючи Москву, Володимирську, Нижньогородську і частково Іванівську області. На фото, як бачите, гарненько горить. І нам то нравиться. А Ярослав Нафтооргсинтез, мій любимий, що теж зазнав атаки вже не вперше, найбільший нафтопереробний завод півночі Росії. Потужні підприємства розраховані на переробку п'ятнадцять мільйонів тонн нафти на рік. За обсягами первинної переробки нафти посідає п'яте місце серед нафтопереробних заводів Росії. Оце, до речі, момент прильоту по ен пе зе. Насолодіться.
Словом, улов, як то кажуть, цієї ночі дуже солідний. Все це, крім того, що приносить нам моральне задоволення, має, друзі, ще і дуже відчутні практичні наслідки для країни-терористки. Цифри. Експорт нафтопродуктів з Росії опустився до найнижчого рівня з дві тисячі двадцять другого року, пише Bloomberg. Причиною називають зупинки ен пе зе і посилення санкцій, що призвело до колапсу енергетичної торгівлі Російської Федерації. І поки, друзі, Україна ювелірно б'є по енергетичних і нафтопереробних об'єктах в Росії, ці нелюди ціляться по цивільних об'єктах, а ще ставлять світ на межу ядерної катастрофи. Знову. За кілька хвилин, друзі, поговоримо про новий доказ маразму Путіна, а ще про скандал із блогеркою, яка на стрімах сказала, що Захід гірше за фашистів, Захід України.
Запад – это страшнее фашистов.
І ображала військових, а тепер може сісти за ґрати. Додивіться це відео до кінця. Дякую, що нам довіряєте і допомагаєте Збройним силам України. До речі, про Збройні сили. Давайте доб'ємо вже нарешті цей збір. Два тижні мучимо його. Давайте доб'ємо, панове. Про що мова зараз у відео.
Ми, бійці сорок сьомої О М Б Р інженерно-саперної роти, звертаємось за допомогою до підписників Яніни Соколової та фонду «Герой Кар». Нам потрібен автомобіль для виконання бойових завдань на Сумському напрямку. Разом з вами ми прискоримо нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, ну і про критично важливі для ядерної безпеки підстанції України. Їх було пошкоджено під час ударів Росії тридцятого жовтня. Заява МАГАТЕ. Південноукраїнська Хмельницька АЕС втратила доступ до однієї із зовнішніх ліній електропередач, а Рівненська станція зменшила потужність до двох із чотирьох енергоблоків. Самі руски тепер пишуть, що ядерна катастрофа случиться со дня на день. Ймовірно, натякаючи, що це провина України. Ну, щоб потім сказати, то не ми, то знову ті українці. Ну, словом, кончені. І, звісно ж, росіяни продовжують бити по цивільному населенню. В ніч на п'ятницю армія Раші запустила по Україні одну балістичну ракету і сто сорок п'ять безпілотників. Є влучання тридцять шість Б П Л А на двадцяти локаціях. Про це розповідають в повітряних силах. Як ви бачили на моєму телеграмі і на ватсапі Соколова, Сумщина і Харківщина, пошкоджена залізнична інфраструктура. А внаслідок влучання в дев'ятиповерховий житловий будинок в Сумах на верхніх поверхах загорілося п'ять квартир, сім балконів. Вже до одинадцяти зросла кількість постраждалих. Серед них є і четверо дітей. Божевільний російський диктатор, друзі, навіть не приховує, наскільки він їбанувся. У мережі висміюють відео із хуйлом, де він мокає Кулькову ручку в уявну чорнильницю, друзі. Ще раз, кулькову ручку в уявну чорнильницю. Напевно, цар згадує часи Петра Первого і, мабуть, сумує за автентичним пером. Тому і макає. Коли ж тебе остаточно замакають, підарасти? Ну а тепер дуже показовий кейс про блогерку, яка допилася. двадцять сьомого жовтня видання «Західнет» повідомляє про фудблогерку, яка переїхала з Нікополя до Львова і опинилася в центрі скандалу після серії образливих висловлювань проти мешканців західних областей нашої країни. Ну це, друзі, от коли ви чуєте, що львів'яни говорять не в дуже позитивній формі про тих переселенців, які себе неадекватно ведуть, то я думаю, що це якраз от цей кейс, що це не про всіх, а саме про таких кончених. У своїх відео блогерка каже: ненавиджу Львів і закликала Російську Федерацію знищити захід України, побажала, щоб в кожен дім, цитую, западенця прилетіла російська ракета.
Да будут ракеты. Да прилетит в дом каждого западенца ракета.
І це ще не все. Блогерка принижувала військових і називала їх довбойобами.
Я не из тех, кто жопу в зад засунет и побоится за свою жизнь или еще за что-то, чтоб, не дай бог, какой-то долбоеб военный не увидел, потом по голове не настучал.
Хто ця е, дівчина, людина? Е, блогерка платформи TikTok, їй двадцять чотири роки, звати Анастасія Кускевич, уродженка російського Норільська, українське громадянство має, до того жила в Нікополі, як почалося повномасштабне вторгнення її е, земляків. Має російський паспорт, переїхала з Нікополя до Львова.
Сколько раз я останавливалась с паспортом этим русским. Фыркали, фекали. Все равно ж бабки.
Львівська поліція розпочала кримінальне провадження. І це ще не все. У вересні Шевченківський суд Львова вже оштрафував цю пані на п'ять тисяч за те, що вона писала в своєму телеграмі. ес бе у проінформувало її про висловлювання і проводить перевірку для кваліфікації публічних закликів блогерки тепер же в Тіктоці. Скільки таких людей серед нас? Їх дуже багато, друзі. Тому ми маємо про них говорити і робити їх маргіналами.